Так, всім доброго здоров'я. Это соседу ось картофан садим, короче. Чуть-чуть, чуть-чуть попросив, а садим во. О, Рив'єра. Таке для себе поїсть. Ну, чуть-чуть. Ну, хоча б що-нибудь, бо поснімаю. А так, що, ну нема що знімати, нема роботи, ніфіга. О. Таке, та й оператора нема у нас. В одну сторону это ходю. Все, слышь, бери ящик.
Давай сразу висипать, да?
Да, ящик, за ящиком іди. Та не спіши. Та трохи досипам, бо там нема ніфіга. Тут пару рядочків посадимо. Все-таки трактором це ж не вручну. Кажу, слышь, все-таки ж не вручну. Ти що? Це якраз підсипав трошки этот. <laughs> Гичка обсипалась, бля. Да. Поїхав потихенечку. Все. Що там іде нормально, да?
Да, все хорошо. Нагортає хорошо, мені нравится.
Нагорта, да?
Класно нагортає.
Ні, ну я ж і собі поняв, що робив этот. Ну, що великі.
Ну, я понял.
Ні, ну я щоб другий раз не підгортати, ти глянь, які эти. Ну нагорнув, нагорнув, нічого страшного.
Да, Жек, погодь.
Убирай, да, убирай ті дві картоплини. Ти же ж. На, поснимай. Опа, на. Ну, по чуть-чуть будешь ехать. Ну, хоть тебе картошка буде. Я медленно, медленно. Ну, я і. Люди хай будуть знімати. Які волокна нагортає. Хватить, да, нам картоплі?
Та одну пропустив.
Та одна це таке.
Ні, так все хорошо, йде клас. Жека, а ну остановися, підгорну сюди до ложечок.
А. Давай.
Вона тут ззаді.
До кінця ж хватить, да, картоплі?
Я думаю, да. Ото і все.
Та якщо трохи не хватить, то так.
Ні, та яке то, якщо навіть останеться, виберемо її та і все.
Та лучше останеться, да, чим не хватить.
Ні, та должно хватить. Ой, та й хорошо ж воно як все йде.
Ага.
Які кучки красиві.
Все же.
Ну, все, дивіться это. Все.
Чи може я хуй?
Не, її Женик не хватить. Все, тут чуть-чуть осталось.
Ну все, ну я Піднімай його.
Не, ну я тобі можу досадити, це не проблема. Он які тут, я ж кажу, пару рядочків посадив сусіду, все хорошо. О, так що підписуйтесь, кое-які питання пишіть, не стісняйтеся. О, все, все, всім до побачення.